Знайомтеся, це Ніка. Їй шістнадцять, і сьогодні все не так. Завдання, вступ, сварка з подругою. І виговоритися нікому.
Мабуть, це зі мною щось не так. Як взагалі можна жити в таких умовах?
А що, якщо створити простір, де можна перевести подих? Саме таким став оновлений нами простір проєкту «Не дрібниці». Ми почали говорити про тригерні теми та допомагали віднайти опору. Щоб підлітки могли зрозуміти свої відчуття, робили трекери стану, дописи на актуальні теми, створили гайд корисної рутини. Ми стали другом, який питає, як пройшов місяць, які плани, який розважає мемами та конкурсами, дарує стикер-паки, незвичні портрети й мерч, підкидає ідеї, як провести вільний час і просто приходить і каже, що ти класний.
Але мені немає з ким поговорити про свої переживання.
Нам вдалося зламати цей бар'єр рубрикою анонімних запитань, на які відповідала психологиня. Що з цього вийшло? Подивимося. І це тільки одна історія, а таких безліч. Про це свідчить збільшення взаємодій на сто десять відсотків, понад сто звернень, ще понад сто анонімних історій і дуже багато слів вдячності та класних відгуків. А ми раді бути поруч, підтримувати і нагадувати підліткам, що їхні переживання, емоції та бажання – це не дрібниці.